У відкритому доступі дуже мало нормальних інструкцій саме про тракторну блискавку і штучне хутро, тому що це складне поєднання. Я передивилась багато інформації, декілька варіантів спробувала і зупинилася на одному. Найзручніший спосіб без хвиль і перекосів. Саме основне – це підготовка краю, це найважливіше. Більшість хвиль виникає через те, що хутро тягнеться. На виворіт наклею клеєву стрічку або смужку дублерину. Обмітала великими стіжками, щоб було зрозуміло, де буде пришиватися блискавка. Вздовж краю зрізаю тоненьку смужку хутра, саме там, де ми будемо пришивати блискавку. Це зменшує товщину і запобігає хвилям. Після цього блискавку приметуємо і можна шити. Обов'язково використовуємо лапку для блискавки односторонню. Довжина стібка 3,5-4, 4,5 мм можливо. І також зменшити тиск лапки. Хутро натягується під лапкою, що теж може давати хвилі. Це основні моменти, які допоможуть вам уникнути хвиль. Коли ви пришиваєте, легко натягуєте блискавку на себе. Хутро не тягнете взагалі, тримаєте тільки рівно. І фініш – розчесати ворс і легенько витягнути те, що потрапило під шов. Блискавка буде лежати рівно й акуратно. Це основні моменти, якими не потрібно нехтувати. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Шийте в задоволення!